Вітаю! Сьогодні пропоную вам розклад на метафоричних картах – це аналіз мети. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. Як трактувати метафоричні карти? Уважно дивитесь на карту, перші асоціації, які спадають на думку, і є відповіддю на ваш запит. І так, починаємо. І подумати про якусь мету, яка у вас є актуальною для вас. І так починаємо. І перша карта. Чому реалізація цієї мети для вас важлива? Перша карта. А друга карта, коли її краще зробити, коли її краще реалізувати цю мету. Третя карта, що важливо знати про свою мету. Четверта карта – ваш найближчий крок до мети. І остання п'ята карта – це ваш головний ресурс, який допоможе досягти мети. Тепер відкриваємо карти і дивимося. Перша карта – чому вам ця мета потрібна? Ось така карта. Які асоціації спадають на думку? Друга карта, коли краще реалізувати цю мету? Ось така у нас карта. Третя карта, що вам важливо знати про свою мету? Ось така карта. Четверта карта, який крок вам треба зробити найближчим часом? Ось така карта. І ваш головний ресурс, який допоможе досягти мети. Ось така карта. Пишіть в коментарях, які асоціації вам спали на думку, дивлячись на ці карти, які підказки вони вам дали. Якщо є бажання, можете замовити індивідуальний розклад на будь-яку тему на метафоричних картах. Для цього пишіть мені в особисті повідомлення. Не забувайте ставити вподобайки. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!